Продовжую детально проходити S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля та ділитись з вами знайденими унікальними предметами, артефактами та іншими цікавинками, максимально стараючись не спойлерити вам проходження та сюжет гри. В попередньому відео я розповів вам про знайдені мною круті предмети та артефакти в локації Мала Зона. Якщо ви ще не бачили цей гайд, то посилання на нього зараз з'явиться у правому куточку. А сьогодні я розповім вам про доволі знайому локацію ще з попередніх частин Сталкера – Кордон. Саме тут сидить знайомий нам багато років скупердяй та барига Сидорович. Будьте готові, що і в цій частині Сталкера він кидатиме вас на гроші. Одною з основних переваг кордону є те, що сюди можна потрапити з самого початку гри та доволі непогано залутатися предметами, які стануть чудовим доповненням до предметів, знайдених в малій зоні. Також всі предмети не потребують проходження сюжетного квесту. Праворуч від села новачків знаходиться локація Мертва печера. У ній знаходиться багато аномалій, тому, використовуючи болти, доберіться в кінець тунелю. Тут ви знайдете скелет сталкера, біля якого буде лежати артефакт, еса лавина та рюкзак з лутом. Але не спішіть розслаблятися. Вийти з цієї печери не буде так легко, адже після того, як ви заберете цей лут, у печері з'явиться контролер. Найкращий спосіб – не старатися вбити його з місця біля скелету, а пробігти через аномалію до виходу. Звідси ви легко зможете його закидати гранатами та знищити. Наступні зони інтересу знаходяться досить близько одна біля одної. Від мертвої печери відправляйтесь вверх до локації елеватор. Тут, на другому поверсі елеватора, ви знайдете сталкера Стецька П'явку, у якому будуть дві унікальні зброї – спецназ. Піднявшись на дах елеватора, ви також знайдете сховок з лутом. Після елеватора відправляйтеся до залізничного мосту. Тут, якщо пройти по лівому краю, можна стрибнути в аномалію, яка телепортне вас наверх мосту, де є сумка та інший лут. На мосту також є локомотив, в кабіні якого знаходиться сумка. В цій сумці ви знайдете збільшений магазин для АР-416, який стане чудовим доповненням до зброї невідомого сталкера, про який я розповідав в попередньому відео. Вище мосту знаходиться наступна локація – свиноферма. Тут ви знайдете закритий решіткою сховок з сейфом. Щоб його відкрити, обійдіть приміщення та через вікно вистріліть у навісний замок на дверях. Потрапивши в це приміщення, запустіть генератор та увімкніть вимикач. Після цього металічні ворота сховку відкриються та ви його зможете залутати. Цінного луту, на жаль, тут немає. Наступна локація знаходиться трошки вище свиноферми та має назву «Зруйнований хутір». Це приміщення з розтяжками, тому будьте уважними. На другому поверсі ви знайдете сталкера, поряд з яким буде лежати сумка та комбінезон найманця з непоганим фізичним захистом. По своїм характеристикам комбінезон найманця практично ідентичний PS3 Конвой, але має дуже суттєву перевагу. Прокачавши його у техніка, ви можете зменшити його вагу до 1 кг та отримаєте бонус у вигляді плюс 10% до ваги, яку ви зможете переносити, а це значно збільшить ваш прибуток з хабару.
Для доступу в останню локацію необхідно вже взяти квест на болотах в торговця Тихого. В ході проходження цього квесту ви отримаєте доступ до локації Мозколомка. Тут знаходиться зачинена кімната, яку ви побачите через дірку в стіні. Щоб її відкрити, вистріліть через дірку у газовий балон та закиньте під двері гранату. Якщо ви повернетесь сюди, так як я, після проходження цього квесту, то двері, через які можна потрапити далі, будуть для вас зачиненими. Але це не є проблемою. Стрибайте по вагонам та таким чином ви пройдете далі та попадете в кімнату, яка вас цікавить. Тут ви знайдете сейф з лутом та старий ключ. Далі вам необхідно відправитись в кінець цього тунелю, де ви знайдете кабінет завідувача. Знайденим ключом ви відкриєте двері та в кабінеті знайдете сейф з лутом, додаток номер 2 до транзитної накладної та костюм ССП-99 Еколог. Здати квест та продати непотрібний лут ви зможете у Сидоровича в селищі новачків. Тут ви також зможете прокачати костюми та зброю. Це всі цікавинки, які мені вдалося знайти в локації Кордон у Stalker 2. Якщо ви знайшли ще щось цікаве, то напишіть це у коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, щоб не пропустити нових відео. Давайте разом розвивати україномовний контент та витісняти контент з Мордору. Також приходьте на мої стріми по сталкеру, які я проводжу на своєму лайв-каналі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!